Зробили перемогу, виповнивши установку тренера. Насправді, у першому таймі здобули перемогу в 4 м'ячі і далі по накатаній. Нам було важко, так як тренуємося дуже мало. Кияни молода команда, є пару-тройку гравців дуже високого уровня.
Гойдалки. Перший період 3-7, другий 7-3, ніби вирівняли. Але в зв'язку з тим, що повітряна тривога збила нам всі карти, і, напевно, це нам пішло в мінус, а нашим суперникам плюс. Ми на четвертий період якось не зібралися і провалили, тому сьогодні так. Ніби ми вирівняли гру, ми повели в рахунку 9-8, але оця пауза явно, явно вибила хлопців і не змогли ми перестроїтися, перелаштуватися. Четвертий період не наш. Тому вітаємо маріупольців. Нічого, чемпіонат продовжується, шанси є, боремося.
Ми змогли зібратись, ми гарно почали. Розпочали цю гру, по пам'яті повели в рахунку більш ніж 3 м'яча, мабуть, навіть 4. Але потім провалились, хлопці дуже молоді, більш юні, ніж хлопці з Закарпаття. Але змогли вирівняти, змогли зібратись.
Ну, звичайно, дякую за довіру тренеру. Хлопці старші зробили результат, нам можна пограти. Старались не підвести. Так пропустили в кінці один гол. Прикро, що не подарували нашому молодому воротарю Марку ігру на ноль. Але будемо додавати в наступних матчах, сподіваємося на таку саму довіру від тренерського штабу. Вивчаю суперників, як вони грають, щось мене вчать десь. Звичайно, це досвід.
У нас зовсім молоді хлопці, які дуже мало грали. Ну, «Динамо» – це досвідчена команда, вона поза конкуренцією. Всі мають багато молодих гравців. Не від хорошого життя таке, але для хлопців це добре. Це досвід, це можливість грати. Раніше її не було, бо вони не потрапляли в склад. Зараз вона є, нехай користуються, нехай показують, на що вони здатні.